Вже на початку наступного тижня ми дізнаємося ім'я нового володаря «Золотого м'яча». Як завжди, будуть незадоволені та ті, хто вважатиме, що їхнього кандидата обділили. Таке відбувається вже давно, тому ми вирішили пригадати тих, хто в цьому столітті найбільше заслуговував на цю нагороду, але так її і не отримав. Рауль Гонсалес мав 7 номінацій на «Золотий м'яч». Кожен вболівальник Реала вам розкаже, що у 2001 році саме Рауль був найкращим гравцем світу, вигравши бомбардирські перегони в Ла Лізі та ЛЧ. Але тоді нагороду узяв Майкл Оуен, який виграв 5 незрозумілих кубків за рік. Девід Бекхем мав 11 номінацій на «Золотий м'яч». Якщо вас дивує, що тут робить цей пафосний футболіст, то знайте, що серед англійців більше номінацій на «Золотий м'яч» не має жоден гравець. Ні Бобі Чарльтон, ні Вейн Руні, ні Френк Лампард, ні Гаррі Кейн. Ціле десятиліття Бекс був стабільним. Андре Пірло мав 5 номінацій на «Золотий м'яч». Гравець на прізвисько «Професор» знав про футбол усе. За свою довгу кар'єру йому вдалося виграти у футболі майже все, враховуючи ЧС та ЛЧ. В Італії були й яскравіші зірки – Дель П'єро, Тотті, Вієрі. Але з часів Баджо таких геніїв не було. Ібрагімович мав 11 номінацій на «Золотий м'яч». Можна було одразу сказати, що це не у Ібри немає «Золотого м'яча», а й «Золотий м'яч» так і не отримав Ібрагімовича. 11 номінацій доводять, що швед понад 10 років входив у когорту топів світового футболу, але щоби виграти ЗМ, треба ще й трохи удачі. Френк Лемпард мав 5 номінацій на «Золотий м'яч». Лемпард, можливо, не найкращий півзахисник в історії англійського футболу, але точно найбільш результативний. Він міг багато забивати, віддавати асистів та загалом був лідером на полі.